Всім привіт! В цьому відео зроблю огляд цін на пам'ятну монету "Країна супергероїв дякує медикам" в банках-дистриб'юторах. Монета із серії "Безсмертна моя Україна", і вона вже є дев'ятою. До цієї серії входять наступні монети: В єдності сила, Ой у лузі червона калина, Сміливість бути ЮА, набір з двох срібних монет "Дружба та братерство найбільше багатство", Країна супергероїв дякую енергетикам, Захисниці, Країна супергероїв дякую волонтерам та Країна супергероїв дякую залізничникам. Нагадаю, що офіційна ціна в інтернет-магазині ен бе у на пам'ятну монету "Країна супергероїв дякує медикам" була двісті п'ятдесят сім гривень, що є найбільшою за весь час. До речі, саму монету, як і монету "Українська бавовна лелека", про котру я знімав нещодавно, видалили з інтернет-магазину ен бе у. Ось по цій ссылці було онлайн-замовлення тридцятого липня. І так, почнемо з банку з найменшою ціною продажу, і це Укргазбанк. Ціна монети становить чотириста двадцять п'ять гривень, що є на шістдесят п'ять і тридцять сім відсотків вище від офіційної ціни. Приватбанку ціна чотириста п'ятдесят п'ять гривень, що є сімдесят сім цілих нуль чотири відсотка вище від офіційної ціни. В Ощадбанку ціна п'ятсот двадцять гривень, що є на сто два і тридцять три відсотка вище від офіційної ціни. Таскомбанку монету можна купити по ціні п'ятсот п'ятдесят гривень, що на сто чотирнадцять цілих нуль один відсоток вище від офіційної ціни. В Пумбі ціна монети становить шістсот гривень, що є на сто тридцять три і сорок шість відсотка вище від офіційної ціни інтернет-магазину ен бе у. Ну і наостанок хочу розповісти про свій телеграм-канал, котрий я створив на початку цього року. В цьому телеграм-каналі постяться новини, анонси, презентації, старт продажу в інтернет-магазині ен бе у та банках-дистриб'юторах та ще багато-багато іншого. Тому долучайтеся та будьте в курсі всіх новин першими. До наступних зустрічей!